Ти тільки-но купив Squad і шукаєш гайд, щоб не виглядати повним новачком? Або може ти уже був у боях, але все ще не розумієш, звідки прилітають кулі і чому ти постійно помираєш.
Ого.
Або ж тебе бісить, що у войсчаті всі кричать незрозумілими словами?
У дворі є ще граната?
Тоді це відео саме для тебе.
Да, я бачу.
Сідай зручніше, бо зараз буде корисний і швидкий гайд.
Закидую граната.
Дружище, если это твоя первая игра, вот совет, блядь, вот все согласятся. Лучше выходи нахуй, блядь, это говнище ебаное.
Да, да, не, не играй, не, не
Нічого, ні, не, не слухай його, не
Да, це правда.
играй в
слухай його.
Не розстраюйся.
это вообще.
Це піздеж.
Зайди через.
Що?
Зайди, як знижка, зак- знижка закінчиться.
Ты вот,
Через тижня два-три зайди десь. Не знаю, коли вони там закінчаться.
ты вот в жизни вообще нихуя не потеряешь.
Да, да, да.
Плюс, плюс.
У скваді є три канали для комунікації. Два з них ти будеш використовувати завжди. Це локальний і канал скваду.
Сняв одного. Бачу піхоту біля фіолетового диму.
А третій командний, там спілкуються тільки сквадліди. Якщо ти новачок, звикай одразу. Мовчати або плутати канали, нервувати всю команду.
Рухайся біля хаб, ми зараз.
Признач клавіші для войсчатів на зручні для тебе. Особисто я маю їх на бокових кнопках миші. Це зручно і ніколи не буває міскліків. Сквадлід – це твій командир, твій путівник і твій головний батя в бою. Він створює відділення і відповідає за його дії. Якщо ти береш роль сквадліда без досвіду, ти не кайфанеш і своїм хлопцям теж гру поламаєш. Уяви себе за кермом автобуса на швидкості дев'яносто кілометрів за годину у незнайомому місті, де ліміт п'ятдесят, без водійських і досвіду керування цією штукою, а у тебе ще й десяток переляканих пасажирів.
Оп.
Якщо ти створював Squad, не знаючи, що робити, або якщо у тебе були такі ситуації, коли сквадлід був трохи дивний, напиши в коментарях, поділись досвідом. Ніякого засудження, ми тут, щоб розібратись та навчитись.
Переді мною піхота.
Плюс. В яку сторону азимут?
Прибігає.
Азимут, брат.
О, класика скваду. Хтось кричить «Вони справа!» І половина скваду починає крутитись як дзига. Бо для когось твоє право – це вже ліво або позаду. Просте правило. Бачиш ворога – називай азимут по компасу внизу екрану або орієнтир в локальний чат.
Бачу піхоту біля фіолетового диму.
Наприклад, піхота на захід від актуалу, Б Т Р на північ від хабу. І, будь ласка, не передавай азимути в командний чат, якщо ворог прямо перед твоїм носом.
Ай, піхотка їде, піхотка, пацани, прям по На два сім п'ять, два сім п'ять.
Люди за п'ятсот метрів від тебе цю інфу використати не зможуть. А тепер питання.
Вилетів чи що?
Як ти опинився за кількасот метрів від свого скваду? Ти ж граєш у гру, яка називається Squad, а не One Man Army. Адекватний сквадлід може попередити, а потім і кікнути соло-Рембо, бо сенс гри тут взаємодія разом – перемога, соло – просто даремний респавн.
Все, можна по будинку працювати. По там по танку.
Я кікаю просто Squad, перейдете в якийсь, де ви, ну, пограєте в соло.
Коли тебе підстрелили, не треба одразу жати кнопку «Покликати медика». Тебе і так видно на карті.
Дякую.
Досвідчені медики самі тебе знайдуть і нададуть допомогу, коли стане безпечніше.
Дякую, дякую, друже.
Краще скажи по чату, звідки тебе зняли. А тоді чекай, не здавайся одразу, ти збережеш тікети. Коли ти тиснеш п'ять і береш в руки бинт, ти побачиш значки з краплею та колом, яке показує, де поранений, та час, після якого союзник повністю витіче і відбудеться автоматичний респавн.
Гранати закидують. А, по, чар... по, по браво, по браво потрібна підтримка.
Це допоможе тобі знайти пораненого та вчасно надати допомогу. У скваді тікети – це життя всієї команди. Це не Battlefield, де твоє життя коштує копійки. Тут часто перемоги і поразки вирішуються різницею у кілька тікетів. Якщо ти був у такій ситуації, напиши про це в коментарях. Слідкуй за кількістю тікетів команди, їх можна побачити, відкривши мапу. Всі хочуть бути снайперами або мисливцями за технікою на тандемі. Але якщо немає медика чи стрільця з сумкою, команда розсипається.
Пау! Постріл!
Починай з стрільця або медика. Повір, піднімаючи тіммейтів, ти принесеш команді більше користі, ніж будь-який новачок зі снайперкою.
Куда я їх?
Та й плюс отримаєш море подяк і навіть нових друзів. Медики – це взагалі локальні зірки у скваді.
Дякую. Дякую.
Собі вкинь.
Дякую, що дякую, дякую, хлопці.
Подякував.
Нас забрали чарчі, потрібно рухатись назад, типу сюди візьмемо.
Медик – це єдиний клас, який може відновити хітпоінти до ста відсотків, прибрати сірий екран та дебаф по стаміні.
Хлопці, метка.
Дякую, медик.
Брати техніку без дозволу сквадліда – викликати бурю хейту. Перед тим, як хочеш взяти дозволену правилами техніку, запитай тімліда про дозвіл, тому що він повинен апрувнути твою дію. Без апрува командира техніка не перейде в розпорядження твого скваду, а техніку іншого скваду брати неможливо. І пам'ятай, ресурси – це фундамент перемоги. Боєкомплекти і будматеріали потрібні завжди. Хочеш бути корисним? Запропонуй підвести і отримаєш плюс сто до поваги від свого скваду. У цій грі немає надписів над ворогами. Дивитися тільки вперед – це смертельно. Перевіряй фланги і тил. Хто перший помітив ворога, той і виграв. Якщо не впевнений, чи це противник, чи свій, націлься на нього і потримай в прицілі декілька секунд.
Мінус один ще є. Тандема, тебе там в упорі чи що?
Якщо не покаже нік, скоріш за все це противник. З досвідом ти почнеш краще розрізняти форму та камуфляжі сторін. Навіть якщо ти побачив одного ворога, десь поруч є його друзі.
Підбігає.
Спочатку дай інформацію своєму скваду, наведи їх, а вже потім відкривай вогонь. Постріли по приколу, ти виявив свою позицію. Це були основні помилки новачків у скваді, які найбільше дратують досвідчених гравців.
Там пулемет ще два мене немає.
Хочеш частіше перемагати і кайфувати від гри? Прислухайся до цих порад. Якщо відео було корисним, жми лайк.
Медик, ти живий, ні?
Це допоможе просунути ролик і донести його до більшої кількості новачків.